О, моя дитина. Хто така Ла Йорона? І чому її бояться діти? З вас лайк і підписка, а я починаю. Привіт! Я Dasha Bodnarchuk і для цього відео підготувала щось незвичайне і містичне. Але не варто переживати за дітей, які бояться Ла Йорону. Це легенда. І звучить легенда так. Йорона була красивою і вродливою жінкою з Mexico. Вона вийшла заміж і народила дітей. Але чоловік зрадив її і пішов до іншої. Тому в емоціях розпачу і ревнощів вона зробила щось дуже погане. Вона втопила власних дітей. І з того моменту в місячні ночі вона ходить біля річок і озер і співає тужливі пісні за своїми дітьми і плаче. За іншою ж версією, Йорона вбила власних дітей. І з Божої кари її дух тепер не знає спокою, тому вона блукає серед річок і озер, наспівуючи тужливі пісні за своїми дітьми і плаче. А ті нещасні люди, які спіткають Йорону на своєму шляху, приречені осліпнути або, в найгіршому випадку, померти. За найпоширенішою версією вигляду Йорони, вона має обличчя коня, і в неї немає ніг, тому що вона привид. Або ж кажуть, що вона дуже худорлява і майже як скелет в білому або чорному одязі. Отже, підсумовуючи, Ла Йорона з іспанської перекладається як плакальниця або плачуча жінка. Це образ-привид, який плаче за своїми дітьми. Легенда поширена у латиноамериканських країнах, особливо в Мексиці, а також Південній Америці – Сальвадорі, Колумбії, Чилі, Венесуелі, Уругваї, Еквадорі, Коста-Риці, Гватемалі. Батьки лякають дітей Йороною, начебто, коли будеш спати, то почуєш, як хтось ходить по вулиці і плаче. І це Йорона, тому не відкривай вікно, тому що вона тебе побачить і забере. Або ж, наприклад, не ходи біля озера в темряві, тому що о цій порі ходить Йорона і плаче за своїми дітьми, тому вона може тебе забрати з собою, якщо побачить. А кажуться батьки для того, щоб діти не гуляли допізна і уникали водойм. Як я вже згадала раніше, Ла Йорона укорінилася в культурі і фольклорі латиноамериканських країн. Тому є цілий ряд пісень, присвячені цій легенді, які виконуються на свята. А також у відомому мультику «Коко» теж звучала пісня, присвячена цій постаті.
Ay, De mí, llorona.
Цей образ теж фігурує і у фільмах, і в романах, і у театральних сценках, а ще є навіть пам'ятник, збудований в Мексиці на честь Ла Йорони. На просторах інтернету ви можете знайти різні версії і деталі цієї легенди. Тож, напишіть мені в коментарях, чи вам було цікаво, і дякую, що подивилися до кінця.